Таке впечатлення, що всі пішли обідати. Скажіть, будь...
Ні, загружена дуже лінія у нас.
Да. Скажіть, будь ласка, мені, е, ц...
Наряд надо вам поліції?
е, мені потрібна слідчо-оперативна група.
Угу, давайте зареєструємо місто, село куди?
Е, село Бабинці, це Бородянська, е, Бучанський район, навірно, Бородянська О Т Г чи Бучанська О Т Г.
Да, Бучанського О Т Г, Бучанський район.
Е, це е, заїзд з вулиці Івана Франка е, до, до річки. Там е, порушення е, закону про охорону вод двісті сорок друга Кримінального кодексу. От, незаконно встановлена станція водозабору. Е, будемо писати заяву по кримінальній справі.
А що вони там мене встановлено, що встановили?
Е, станція водозабору.
Самовільно, да, встановили?
Е, так, вона незаконно встановлена, в незаконний спосіб.
А це невідомі особи, да?
Відомі, це ТОВ, е, ТОВ Деренківець.
Е, ТОВ як ще раз перепрошую?
Де, де, Деренківець.
Терен...
Деренківець. двісті сорок друга Кримінального кодексу України. Ми на місці там зустрінемо, проведемо, нехай слідчі наберуть мене. Так, поліція на під'їзді. Він вже заїжджає до нас. На, Дімон, поснімай. Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день.
Хто, слід... Хто слідчий з вас?
Добре.
Я слідчий Кушнір, прізвище моє посвідчення.
Дуже приємно, Андрій.
Ходімо.
Дивіться, яка ситуація. Нам треба зараз проїхати туди до річки. Там є е, незаконно встановлена станція водозабору води, дякую. От, е, і вже на місці там поясню, в чому, в чому проблематика і що порушують. І буду писати заяву по двісті сорок другій Кримінального кодексу. Це охорона вод.
Все, поїхали.
Погнали.
Вам.
А, там вже якась машина звідти вирулює. Туди ми під'їжджаємо, вона уїжджає. Мі. Наверно, міліція, ні?
Чи знов цей крикливий вибіжить?
Та це ж зашибісь, він мені контент робить. Чим більше кричить і махає ветками, тим краще. Це ж контентіще. Вона ще й робота, ніхера сі. Так, давай мені.
Значить, дивіться, яка ситуація. Відповідно дев'яносто шостої статті Водного кодексу, я зараз вам зачитаю. На даний об'єкт має бути оцінка впливу на, на, на стан вод. Вона погоджується з органами місцевого самовряду- самоврядування і місцевими жителями. То, що в них є спецдозвіл на водозабір, це не дає їм право без О В Д робити таку господарчу діяльність. Окрім того, е, станція, зараз ми знаходимося в прибережній смузі. Під цю прибережну смугу мають бути е, складений об- е, як би проект, да, і надана земля в оренду.
Проект.
Вони поставили цю станцію всупереч чинному законодавству, тому що тут проекту, скоріш за все, немає. І ми...
Захисні станції для риб. О, захисні, да.
Да, і окрім...
Захисна споруда для риб.
Я зараз скажу. Я спеціально зробив. Забороняється, а, забороняється введення в дію е, нових реконструйованих підприємств, цехів, агрегатів, комунальних інших об'єктів, не забезпечених пристроями е, і очисними спорудами необхідної потужності, що е, водозабірних споруд, то це водозабірна споруда, без рибозахисних пристроїв та облаштованих відповідно до затверджених проєктів зон санітарної охорони водозаборів.
А тут мотоблоги стояв.
Тут просто труба, просто кинута в воду, ніяких рибзахисних. Просто викачують воду, просто з річки у прибережній смузі. Ну, може, хай заглушить цю апаратуру. Риб захисних, як ви бачите, немає. Просто викачують воду просто з річки в прибережній смузі. Тому, може, хай заглушить цю апаратуру поки.
Бородянки оце, чи Бабинці?
Дивіться, минулого разу ми тут оформляли, е, оформляли незаконні, незаконне захоплення землі.
Ага.
То спочатку приїхало з Бучі, слідчо оперативно, але потім передала на Бородянку.
Це, оце ж теж, я думаю, що...
То це, скоріше всього, Бородянка, я не знаю.
Ну так, кажуть, це Бородянка.
Да. А ви звідки приїхали? Бучі. Ну, треба Бородянку тоді викликати.
А що там Бородянка?
Дивіться, а Сергій кричав у офіс.
Так а він приїде?
Не, я тобі сюди побіжав, я тут побіжав.
Ну, зараз ми підійдемо до вас, скажете тоді адресу.
А ти?
Кажу, зараз підійду до вас, скажете тоді адресу.
Опять про офіс втирає.
Да, да. То може вплиньте, хай трошки, блін, приглушить цю балалайку, поки тут розбору... розборки, блін.
Новозаліська взагалі пише.
Ну, Лозаліся це Бородянка, да.
Бородянка.
Що?
Бородянку викликали, каже.
Да, їде?
Ну, мають, мають їхати.
Угу, хорошо.
Так, це до нового заїзду я так розумію.
Я що, ба- бала, балалайку не хоче заглушить, блядь?
Через начальство, він сам не може.
Через начальство.
А, начальство.
Там краще отут станьте, там нормально.
А?
Станьте хоча б отут, там не так воно гуде.
Угу.
Хай бланк хоч дадуть, а потім на Бородянський сам.
Так, так блан, бланк, на, ну, смотря які, вони, може, в них бла, шапкою бланки. Знаєш.
Знай.
Зараз побачимо, як бородянські будуть, блядь, тут на чорти, блядь. Дьоргатись. Що шпаківня, хто підписаний на мій канал в Ютубі, то той знає, що, ти, що таке бородянська шпаківня і що вона так називається. Бо там є такий персонаж, ти знімай, знімай. Шпак називається. Доброго дня.
Добре.
А хто слідчий з вас? Чи слідчого тут немає?
А як немає?
Я питаю, хто слідчий з вас?
Ну тут же написано слідча оперативна група. Значить, слідчий повинен бути в наявності.
Ні, я вас питав, ви щось проігнорили питання.
Добрий день. Я так розумію, заяву вже написали, так?
Добрий.
Я огляд проведу.
Ще, ще ні. Ви слідча?
Да.
Чи дізнавач?
Е, ні, я слідчий, старший е, слідчий майор поліції Зіро Оксана Володимирівна.
Дуже приємно.
Сьогодні чергую старшої групи.
Е, я пишу, ви мені просто потім е, шапку продиктуєте, мені хлопці дали А чотири листочка. Я зараз допишу заяву і тоді до вас
На нашому бланку не хочете написати заяву?
на вашому. Та я вже написав половину.
Звісно.
Мені що переписувати.
А, ну добре, я
У мене ж там, мене там заява в ваш бланк, мабуть, не влізе.
поняла.
Да.
Ні, ну ми більш пояснення, ми могли б пояснення більш розписати, чи ви хочете?
Дивіться, ну пояснення не має юридичної сили. На- Насправді саме головне це заява. Тому що пояснення в суд не принесеш, блядь.
Все, добре, тоді.
Розумієте, да?
А.
А продиктуйте на, на кого, на Сімороза, як там воно правильно.
Начальнику відділення поліції номер два.
Івану Сіморозу.
Бучанського РУП
А у вас е, посада так і звучить, оператор крапельного поливу.
Да, да, да. Да, оператор, да.
Тобто ви е, кожного дня приходите сюди,
У Н П в Київській області.
Да, да.
включаєте тут все, да?
Ну, все ще ми, ми записуємо всі показники, все куди, скільки, все, все подається кожен ранок на бухгалтерію.
В Київській області.
Капітану поліції
Е, я вас ще швиденько ви пояснення мені е, напишете, добре?
Сіморозу як?
Івану Сімонову.
Ну, я вас е, запитаю, е, щоб розуміти, коли у вас там робочий день починається, е, за які у вас тут обов'язки.
Так.
Я так розумію, це належить деренківцям, правильно?
Все, да, да, да. Все, все проводить.
Угу.
Так, ваш, ваша папочка тут обережно, щоб не повипадало. А, да, я зараз сфоткаю. Є телефон? Сфоткай, будь ласка, заяву. Я забув.
Я можу вам Єошку зараз перезвоню чи ще запитаюсь, чи ви...
А я заяву сфоткаю теж, да, і єошку теж бажано.
М, Просто вона ж не зареєстрована ще.
Ну, мені у випадку, якщо вона не буде внесена до Є Р Д Р, мені треба буде оскаржувати, то мені по-любому треба заяву цю, понімаєте? Єошку то я можу забрати і так. А ну.
А скажи, будь ласка, ЄОшку по е, повідомленню е, про незаконну підстанцію. В огляді дописала, що зі слів працівника е, капельного поливу вказана підстанція належить товариству Деренківець.
Да, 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 да. Ой. Так, це моя.
Ага.
Так, ми готові їхати.
Да, щас.
Три зелених свістка і ми за вами.
Добре.
Угу. Хай буде, хай. Для цього треба. Для монтажа. Там звука не буде. Так, зараз побачимо, як працює наша поліція. Так, а де?
Ні, туди, туди.
Ні-ні-ні, сюди, мабуть.
Я не знаю, де.
Да, бачите, ви, ви нас питаєте, ми все знаємо.
А, да.
Да. Вже тут були.
Добрий день. Добрий день.
А, дивіться, я дзвонила заступнику директора Деренківець Ігорю Конопацькому, каже, що у вас десь мають бути підготовлені документи на дозвільні на викачку.
Добрий день ще раз.
А як можна, щоб вони не знімали?
Е, дивіться, це, заяв... е, це є заявники і це є.
Вони мають право знімати?
е, Ну, звісно, ми ж також діяльність, ми ж нічого незаконного не робимо.
Хорошо. А що потрібно від мене?
Дозвільні документи. Я хочу їх переглянути.
Ні. Е, На води, на водозабір?
Да.
Є, звичайно. У нас є всі документи. Ось, будь ласка. Він це електронна паперова копія, а є, якщо ви заходите в реєстр, воно все в електронному виді в реєстрі є.
Угу.
Ось.
Ого, по двадцять дев'ятий рік аж.
Так.
Угу.
Дозволи у нас все є, у нас все правомірно.
Оцінка впливу на води. Будь ласка.
Е, З цим питанням зверніться, будь ласка, в Держводоагентство.
Ні, це не з цим питання. Ви ж кажете, що всі є.
Там всі документи є.
Ні, всі документи, це не всі документи. Дозвіл спецводокористування вам не дає право е- займатися цією діяльністю без оцінки впливу на довкілля. У вас є?
Звертайтеся з офіційним запитом, ми надамо вам всі офіційні документи.
Ні, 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 ні. Ви ведете господарчу діяльність, вам нікуди не треба звертатись. Ви є суб'єкт господарчої діяльності, вони мають у вас бути в наявності. Мені нікуди не треба звертатися. Якщо у вас їх немає, значить це порушення закону. Окрім того, проектна документація на встановлення даної станції в прибережній смузі, будь ласка, надайте.
Андрій Ігорович, дивіться, мені поки достатньо цього дозволу. Давайте, якщо після перевірки ми порушимо Є Р Д Р в рамках кримінального провадження, будемо витребовувати, звертатися в суди з тимчасовими доступами, тоді...
Дивіться, наразі є закон. Ця дана станція встановлення в прибережній смузі – це факт. І вона працює без рибозахисту, як то передбачає водний кодекс. Немає проектної документації на неї і все остальне. Якби вона стояла на приватній території, там за п'ятдесят метрів, тому що прибережна смуга, такий крючок становить п'ятдесят метрів, і брала водозабор, це було б одне. А в такому випадку це є правопорушення.
Може, процес. Угу.
Ви, як поліція, маєте реагувати і усовувати правопорушення не колись потом там десь, що ми там проведемо, а за наявності, за фактажем. Прямо зараз. Я вам фактаж вказав. Прибережна смуга, встановлена станція водозабору.
Дивіться, щоб мені робити якісь е, дії, е, і щоб мені теж тоді не сказали, законно я це роблю чи незаконно, я хочу провести ще додаткову перевірку.
Я не проти.
Добре?
Поїхали на місце, будемо провіряти.
Е, я сьогодні чергуючий слідчий, і я зараз е, збираю, займаюся збором інформації з усіх сторін. Ви заяву написали, пояснення також не огляд ми провели, ми закріпились оглядом, що там дійсно проводиться водозабір, там є робітник, який не відмовляється від того, що так воно належить Деренківцю.
Угу.
Дозвіл мені також надали, мені потрібна ще додаткова перевірка для того, щоб е, приймати якісь дії.
Ну, дивіться, я, я, вам, я вам вказую, що ви маєте відреагувати на ус- усунути правопорушення. Правопорушення заключається не тільки в тому, що там водозабір, а в самому установці без відповідного проекта і погодження з органами. Вона знаходиться.
Дивіться, для того, щоб мені прийняти якесь рішення, і що я маю зробити все одно, мені потрібна ще додаткова інформація. Е, тому що...
Будь, будь ласка, яка вам що, рулеткою поміряти, де вона стоїть від. від...
Ні, не треба рулеткою. Я провела огляд для себе. Першочергові слідчі дії якісь були зроблені.
Так.
Огляд я можу проводити і без порушення кримінального провадження. Е, Після у мене є сутки для того, щоб прийняти рішення.
І зрозуміло.
Після цього, я ж не думаю, що вони кудись його за...
Дру- друга сторона.
Вони гарно закріплені там, тому я не думаю, що за сутки воно кудись дінеться.
Ні-ні-ні, друга. Друга сторона питання, що вони можуть, е, ну, можуть е, в рамках, ну, в рамках того, що це речовий доказ. Вони можуть і увести, бачите, вона на колесах і так далі. Ви маєте якісь прийняти якісь міри, опечатати його, я не знаю, що зробити, виставити наряд поліції, там, припинити цей водозабор, який порушує.
Ігорович, е... я вас, я вас почула, заяву ми вашу прийняли, мені потрібна ще додаткова перевірка, добре? Е, я хочу ще якісь додаткові документи витребувати, але мені потрібно ознайомитися з усім.
І...
Ну, я так вам зразу не можу сказати, що я буду далі робити.
Ну, дивіться, ну ви ж погоджуєтеся зі мною, що є факт, що вона встановлена при прибережній смузі.
Так, але потрібно ще додатково доопрацьовувати цю інформацію.
Це факт? Що допрацьовувати, я не зрозумів, що саме.
Ну, мені потрібно більше інформації з цього, з вашої заяви.
Ну що, що саме?
Я розумію, що ви е, вважаєте, що там є правопорушення.
Ну це все ж...
Я для того, щоб зрозуміти, що там є правопорушення, у мене є для внесення відомості Є Р Д Р двадцять чотири години.
І, і, почуйте, почуйте, почуйте,
І в мене, ну, якщо ми внесемо це, у нас будуть більш кардинальні міри. Або ми будемо е, арештовувати майно, опечатувати і так далі, витребовувати інші документи і встановлювати.
почуйте. Я вибачаюсь, як вас звати? Олена?
Я, да, ні, я вам представлялася, як приїхала Оксана.
Ну, як вас звати? Я забув, у мене погана, вибачте, пам'ять на імена і на обличчя.
Да, Оксана. Мгм.
Великий круговорот людей в природі. Е, пані Оксано, дивіться, ми говоримо з вами про дві речі. Це ж дуже просто, як два два чотири. Е, Є Р Д Р і відповідна кримінальна стаття порушена двісті сорок друга, ви дійсно праві, у вас є двадцять чотири години. Но я вам вказую зараз, що, будь ласка, припиніть, відповідно, відреагуйте на правопорушення як е, представник влади, як поліцейський, який має негайно реагувати на правопорушення, на те, що станція встановлена.
Так, і я вам ще раз пояснюю, Ігорович, мені потрібно більше часу і більше інформації. Я проводжу перевірку на даний час і збир- збираюся і далі проводити її, якщо ви мені дозволите. Добре?
Ні, я не можу вам заперечити це робити.
Ну, я могла вас і не запрошувати сюди, з собою приїхати і далі однобічно, як ви будете тоді розказувати, це все проводити.
Е, да, я міг би теж з вами сюди не їхати, я вимагав би припинення правопорушення прямо на місці.
Це ж теж нічого не міняє, що з вами сюди приїхали.
Ну, я ж кажу.
Ми впевнились в тому, що документів немає відповідних, якими нам погрожували. Нам дали звичайний спец...
Е- заяву ми вашу прийняли.
спецдозвіл, який, ну, спецдозвіл не дає вам права на, на встановлення цієї станції в прибережній смугі без погодження проєктів, без рибозахисту, без всього цього.
Дивіться, можливо, я, я не знаю, можливо, тут є і дозволи, і спецпроекти, все. Якщо мені вони зараз не дадуть, я їх тут уже шукати не буду сама на, на, на законних підставах, розумієте?
Я вас запевняю, їх немає. Вони мають бути тут і зараз.
Ну, от якщо, якщо ми проведемо
Якщо вони їх не надають,
Є всі права.
перевірку і його немає, тоді я ж вам ще раз пояснюю, якщо е, я ще раз позвоню заступнику вашому, він зараз не на місці, так я розумію?
значить діяльність має бути припинена негайно. Угу.
У Києві, так.
Так, е, поспілкуюся, якщо він нам готовий надати без ЄРДР, без різних запитів. Ну, запит ми то можемо зробити в рамках перевірки, але якщо цього не буде, то я ж кажу, в мене є двадцять чотири години, щоб тоді більш кардинально діяти. Я думаю, ви зі мною маєте погодитись. Все, до побачення.
До побачення.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ти в шокі. Дозвіл на, на отримання ці котів є?
На отримання котів.
Ну, я добре, я думаю, що немає сенсу зараз обостряти. Я міг би зараз там поскаржитися на чергового прокурора за вашу бездіяльність. Ладно. Е, я думаю, доба, доба нічого не вирішить. Я завтра приїду до вас десь приблизно в цю годину за витягом з ЄРДР і обов'язково побачимо, як ви відреагуєте на цю робочу станцію. Якщо завтра вона не буде припинена і не буде усунуто оце правопорушення, ну, будемо тоді жалуватись далі.
Добре, все, на все добре, до побачення.
Дякую. До завтра, да, до побачення. Черговий раз поліція проявила слабкість, тому що е, два рази пояснював, що є одна сторона медалі, є інша сторона медалі, що Е, правопорушення тут не одне, тут і кілька. Е, на що слідча вцепилася, що мені потрібно там додаткову перевірку перевести і ще щось. Що ще перевір... ну, які ще додаткові перевірки треба перевіряти, щоб встановити е, фактаж того, що е, тут є порушення закону. В водному кодексі чорним по білому написано «забороняється». Відповідно, це є е, правопорушення. А відповідно закону про поліцію, поліція має реагувати на правопорушення, припиняти правопорушення негайно. На що взяли паузу добу. Зараз будуть перевірки. Ну, в принципі, те, що нам і потрібно було довести, що вони будуть прикриватися цим спецдозволом. От, який, ну, спецдозвіл, хорошо, ми ще будемо розбиратися з цим спецдозволом, як вони його отримали, і на таку кількість водозабору, на дев'ять тисяч метрів кубічних на добу. Це шахрайські дії, на мою думку. Ми будемо намагатися через прокуратуру анулювати, через прокуратуру, відповідні інші органи анулювати цей спецдозвіл. Окрім того, ця станція стоїть з порушенням в прибережній зоні, і це вже зовсім інша, інші закони і інші порушення, що не стосується безпосередньо цього спецдозволу на водозабір взагалі. Тому що має бути проект, має оцінка впливу на довкілля бути, що зроблено не було. Що ми і тільки що доказали. Тому це е, воздуханство це цього е, Конопацького, його підлеглої, яка сидить, робить е, гарну міну при хреновій грі, і щось там ще е, хоче вона чи не хоче, там, щоб її там фіксували, це все фігня. Ні, будемо фіксувати, будемо показувати, будемо доводити в законний спосіб те, що ви порушите закон і вже просто, блін, вже охріїли. Розумієте? Безпосередньо не ви, не ви робітник, робітниці найомні, а безпосередньо цей депутатішка, який думає, що він е, хитріший за всіх, хитросракіший, і він буде робити те, як йому захочеться. Ні, так не буде. Даємо добу, не будемо сьогодні вже обостряти. Тому дякую за увагу, разом сила, далі буде.